Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у сьогоднішньому відео ми будемо готувати рибку. Рибка для тих, хто на кето, для тих, хто не на кето, для кожного. З того, що я зрозуміла, це найпростіша рибка в моєму житті. Дуже хочеться спробувати на смак цю простоту і повне розкриття, так би сказати, смаків, тому що там мінімум спецій, мінімум це мінімум. І просто хочеться вже посмакувати, якби. Загалом, ще мені цікаво, як буде соус смакувати, тому що також соус тільки з двох складників, але, як, як це кажеться, в простоті, можливо, цей, цей вишуканий смак ховається, тому будемо його тут шукати. Рибка справді готується дуже-дуже швидко, тому, я думаю, дві хвилинки і, і все <laughs> в духовку і смакувати. Мені дуже, до речі, подобаються ці рецепти тим, що вони дуже швидкі. Я от коли починала, то думала, що, боже, як же ж я це і обід, і вечерю буду ще собі готувати, і коли ж це встигнути, це ж людині, яка працює, нереально. Але так насправді, якщо це займає десять хвилин, взагалі сам процес, і е, там, щоб все поставити, і ще все приготувати, відміряти, бігом швиденько дві хвилинки це зробив і все в духовку. Зазвичай це все в духовку. Це дуже і дуже швидко, тому е, можу собі це дозволити <laughs> наразі. Можу поки що своїм темпом життя дозволити готувати. Хватить розмов, біжимо на кухню. І так, на рахунок простоти не жартувала. Все, що нам потрібно, це тільки рибка. Тут навіть грамів не буду говорити, тому що це не має сенсу. Це просто тільки рибка, перець, сіль, е, лимон. Ага, ще масла шматочки потрібні, на рибку положу при запіканні. І це все для рибки, що потрібно для запікання. Мінімум складників, максимум простоти. І це, в принципі, все. Шпинат для подачі. Якщо ж ви не на кето, а їсте, готуєте такі повноцінні страви, то тут дуже смачно будуть спагетті з, в якомусь вершковому соусі, або та сама кіноа і салат з руколи. Тобто це все можна допасувати до смаку, просто подати ще з чимось її. А та сама рибка може приготовлена бути в той самий спосіб, що я зараз покажу на відео. І так, тут у мене нарізаний лимон, просто кладу його поверх риби. Так. І зверху ще шматочки масла. І так, а тепер цю красу відправляємо в розігріту духовку при двохстах градусах на двадцять-тридцять хвилин запікатися. І так, рибка вже майже зготувалася. Час приступити до соусу. Це буде просто масло.
Готувати його потрібно до того моменту, доки почнуть ось такі бульбашки, доки воно почне так добре-добре кипіти. Тоді я беру половинку лимона, сіточку. Так як я не хочу, щоб кісточки туди потрапили, тому роблю в цей спосіб. Але можна, звичайно, з кісточками, вони не покусаються у соус. Буквально дві хвилинки і забираю. Думаю, не потрібно вам казати, що це найкисліший соус, який коли-небудь робила, тим більше до рибки. <laughs> Це просто е, розтоплене масло з повністю смаком лимона. Ну що тут ще можна додати? Ну ви самі все бачили. Тому так. І так, до простоти я би додала красоту, це напевно. Це дуже апетитно виглядає, дуже гарно, от, дуже гарно на тарілочці не можу. І так, буду зараз пробувати, чи ця краса настільки ж смакота. До речі, рибка повністю зготувалася. М-м. Як кажемо, смак у простоті. Це дуже смачно. М-м, але знаєте що? Цей соус з лимоном, для мене, принаймні, здається, тут буде лишній. У мене риба не груба, тобто немає великого слою м'яса тут. І цього лимона, який пропитав цю рибу, здається, повністю достатньо навіть тут, де я з краю брала. Мені навіть цікаво тут далі, чи тут далі, тут м'яско всередині, чи не буде воно занадто лимонне. Ні. Смачно, тут, де під лимоном, також смачно, але, як на мене, цей кисл-, кисло-масляний м- супержирний соус тут трошки лишній. Тут повністю всього достатньо, просто отак рибку з'їсти. Ну і, звичайно, якщо хтось бажає, то якісь додатки також буде дуже смачно. У мене тут, як бачите, листя шпинату. М-м- але, знаєте, не засмучуюся через це. <laughs> Зовсім. Дивлячись на цей шматочок рибки. Добре, всього я його не з'їм, бо то й лопнути можна. Але це дуже і дуже смачно. Понадгризала тут, розповіла вам і готова йти вечеряти. Ілюшка вже свою порцію наминає, тому біжу доганяти його. Він не витримав, каже, мамо, давай мені вже. <laughs> І так, друзі, мені здається, що це відео було надто просте і надто смачне. Але це завжди плюс одна ідея в копілочку, завжди, коли немає над чим задуматися над тим, що приготувати, коли хочеться чогось смачного і простого, то це от в допомогу, як це кажеться. Дуже сподіваюся, що вам було смачно, апетитно через відео, тому що це той смак, який би хотіла, щоб ви саме спробували. Знаєте, що якщо мені там, наприклад, щось не засмакувало, як там той салат, я кажу, що ну це не те, що би я їла. Але ця риба – це те, що я би їла. Тому дуже сподіваюся, що ви також спробуєте і посмакуєте цим уже на своїй кухні за своїм великим столом. Якщо ж вам це відео сподобалося, ставте, будь ласка, лайчик, підписуйтеся на канал, якщо ви тут уперше. Тут рецепти як і для кето, так і для тих, хто оминає це стороною, а просто шукає цікавих помислів на те, що приготувати сьогодні собі або своїй сім'ї на обід або вечерю. Це можна також доповнити ту рибку е, вашою улюбленою, е, вашим улюбленим додатком, салатом і смачно з'їсти в зовсім іншому новому варіанті. Це лише спосіб на приготування конкретно риби. Як кажу, просто, але це дуже смачно, тут без, без заперечень. Прощаюся з вами, але ненадовго. Сподіваюся, що завтра ми зустрінемося тут же саме, можливо, не за готуванням смакоти, а можливо, буде ще одна, не знаю, побачимо. Але в кожному разі це ненадовго. Бажаю вам хорошого, приємного вечора, дня, хто коли буде це дивитися, і тільки смачних страв на вашій кухні. Зустрінемось, па-па-па-па!